Ого, Тіно, дивись, як ці ящики прикольно світяться. Давай відкриємо. Дуже гарно. Ой. А де це я? Вау, у мене такий гарний макіяж. А ще розкішна сукня та манікюр. Та туфельки. Неймовірно. Яка ж я красуня. Ого, навколо все таки блискуче. І у мене нове золоте вбрання. І гарні туфельки. Золотий манікюр. І розкішний обруч. Я просто супер. Вітаю, дівчата! Ви потрапили в челендж «Рожева їжа проти золотої». Погнали! А от і перший предмет. Це автомат зі смаколиками. Всередині є рожеві та золоті. А це означатиме, що кожна має дістати свій колір. Я почну. У мене якраз є один жетончик. Та почнеться гра. О, а от і перший смаколик. Ходи швидше до мене, рожевий кіткат. Мені так подобається ця гра. Хочу ще. Вау, одразу дві шоколадки. Неймовірно. Ще й рожева хуба-буба. А подивіться на цю рожеву каблучку. Залишилось дістати ще парочку рожевих смаколиків і можна спробувати. Скільки ж у мене смаколиків? І мені так подобається, що вони рожеві. Ну все, тепер моя черга витягувати свої золоті солодощі. А як це працює? У Тіни якось краще виходило. Ну давай же, давай. Схопи хоча б один смаколик. Хапай твікс та неси до мене. Та що за дурний автомат? А ну годі з мене сміятись. Так, зараз у мене все вийде. Мері, зосередься. Так, я щось піймала. Зараз подивимось, що мені дісталось.
Wow.
Це ж кіткат. Руки. Взагалі-то це рожевий кіткат. Дякую, що дістала. Ну все, мій терпець увірвався. Кришку геть і привіт, мої золоті смаколики. Ось вони, мої хороші. Мм, як же це смачно. А це що? Ах, рожева каблучка. Тіна, забирай. Яка гидота. Моя каблучка вся у твоїх слинах. Огидно.
Ну а на цей раз дівчаткам дістались капкейки. Вони такі милі, рожеві та золоті. Не терпиться спробувати. Я буду перша. Ммм, рожева їжа така смачна. Всередині ще й джем є. Дуже шкода, Мері, що ти не можеш цього спробувати. Просто пальчики оближеш. Тіна, ти не права. Золота їжа набагато смачніша. І зараз я це доведу. Подивимося, що всередині мого капкейка. Що? Солоний огірок? Чудово! Просто дивовижно. Так, Мері, твої золоті капкейки програють моїм рожевим. Зачекайте. Що? Всередині хробаки. Яка гидота. А де ж джем? А в мене маленькі мармеладні ведмедики. Капкейки з мармеладними ведмедиками набагато смачніші, ніж з хробаками. Зараз мені пощастить, от побачиш. У цьому капкейку точно щось смачне. Я навіть не побоюсь його повністю з'їсти. О, ні, там риб'ячі голови. Ох, бідолашна, тримай, заїси моїм смачненьким капкейком. Ох, велике дякую, Мері. Ой-ой. В твоєму капкейку був прихований червоний перець. У мене рот горить. Спокійно, Тіно, зараз я тобі допоможу. Фух, встигла добігти і набрати води. Зараз я тебе погашу. Фух, мені стало набагато легше. Але твою золоту їжу я більше не візьму. Ого, цукрова вата. Виглядає прикольно. Вам потрібно її розчинити з рідиною з колб. І що ж ховається у Тіни під цукровою ватою? Нічого собі. Це ж рожевий несквік. Дуже круто. А тепер подивимось, що ховається у Мері. Зійти з розуму. Це ж жувальний порошок Стардаст. Вау, давно хотіла це спробувати. Я почну перша. Ммм, який аромат. Мені точно знадобиться молоко. Я ж не буду їсти просто так какао-порошок. Додам пару ложечок, розмішаю і можна насолоджуватися. Ммм, полуничне какао, дивовижно. Хочу додати більше, щоб смак став яскравішим. Гадаю, стільки вистачить. Ого, щось він дуже густий. Неможливо перемішати. Треба дістати ложку. Ого, какао на паличці. А це цікаво. І нереально смачно. Круто. Ну а тепер моя черга спробувати мій золотий Стардаст. Цікаво, який же він всередині. Ось це так. Порошок нагадує золотий пилок. Як же гарно. Ну а тепер дегустація.
Ммм, це не лише дуже гарно, але ще й дуже смачно. Золота їжа – сама крута їжа у світі. А тепер я хочу надути саму велику золоту бульбашку. Подивіться. Ням-ням-ням. Ой. А що відбувається у Мері? Моя золота бульбашка луснула. І тепер блискіти абсолютно всюди. Прикольно. Ось це так. Ціла смуга з рожевих та золотих смаколиків. Добре, не будемо лукавити. Тут є не лише смаколики. Але наприкінці на вас чекає розкішний торт. І ми починаємо через три, два, один. Погнали! Я точно буду першою. З рожевою фантою я справлюсь в два рахунки. Ого! Золота фанта набагато смачніша, тому з нею я вже впораюсь. Вже? То я просто даю тобі фору. Зараз я вирвусь в лідери. Або ні. А що там далі? Ого, мармеладні очі. Смакота. Не сумніваюся, що й на другому етапі я впораюсь швидше, ніж Тіна. Як вона так швидко їсть? Рожеві брокколі, звичайно ж, виглядають миліше, ніж зелені. Але все одно це гидота. Ой, фу, огидно. Головне – це настрой. Але заради тортика я здатна на все. Мері з брокколі навіть оком не моргає. О, ні, для мене це нереально. Слабкий ти суперник, Тіна. Рожеві яйця? Жахливо. Випити сирі яйця – це ще той челендж. Але, як я вже й сказала, заради тортика я готова на все. У мене в роті вже можна робити омлет. Ну, Мері, ну зачекай. Це було останнє. Ось вона довгоочікувана перемога. Що? Ти що накоїла, Тіна? Тобі ж так сподобались сирі яйця. Тримай, о тобі ще добавка. Тіна, це не смішно. Ти псуєш мій золотий торт. Так нечесно. Ну все, ти мене довела. Лови. Мері, як ти посміла? Ти зіпсувала мою сукню. Ось тобі за це. Ти позбавила мене законного призу, та ще й кидаєшся? Отримуй. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато чого цікавого.